Де ООН, а де моє маленьке село? І тоді ми змінили підхід, і ми почали разом з людьми аналізувати, що не так в їхній громаді, що не так для жінок в їхній громаді, і називати це, ну, ці речі своїми іменами. Це про безпеку. Так от про відро. А в одній з громад, з якою ми працюємо, більшість населення місцевого, це переважно жінки, вони працюють в обласному центрі. І вони їздять на роботу електричкою.
Так.
А в цьому населеному пункті зупиняється електричка в кілька разів на день. Так от розклад зручний, так, щоб доїхати на роботу, а потім повернутися. Але там немає ні станції, ні зупинки.
Ні платформи, так?
І ні платформи, да. Тобто я вже тепер знаю, що є різниця. Зупинка – це, значить, така погано облаштована станція, але, в принципі, вона, ну, якби більш-менш безпечна, там є сходи, можна піднятися до потяга. І є те, що називається станцією, це от, ну, така от інфраструктурний об'єкт, серйозний, там з касою, де можна купити квитки і все таке інше. Так от в цьому селі, я думаю, що те, що там є, навіть полустанком не можна назвати, це відро. Поїзд там зупиняється за розкладом, але для того, щоб він зупиняється, ну, фактично в полі, і для того, щоб зайти в нього або вийти з нього, потрібно використовувати відро, бо відстань досить висока. Жінки в цій громаді, вони вважали, що це ок, що це норма.
Вони думали, як добре, що нам поставили відро.
Вони думали, що так не... От ми з ними якраз от про ці теми і говорили, про те, що це не ок, про те, що це те, що є частиною ООНівського порядку жінки мир безпеки. Оце жінки мир безпека, оце маленьке відро в цьому маленькому населеному пункті. І, власне, зараз ці жінки організувалися, вони за результатами, власне, от аудиту безпеки, вони почали ініціативи про те, щоб покращити життя в своїй громаді.